Ви, мабуть, жартуєте? Тетяна дивилася на Павла Петровича величезними очима. Той похитав головою. Ні, не жартую. Але даю тобі час подумати, бо пропозиція й справді незвичайна. Я навіть розумію, з чим саме вона асоціюється у тебе в голові. Подумай, зваж усе, а я заїду за тиждень. Таня провела його розгубленим поглядом. У неї навіть не вкладалося в голові все те, що він їй зараз сказав. Павла Петровича вона знала вже три роки. У нього була мережа заправок і щось там іще. А на одній із таких заправок Таня підробляла прибиральницею. Павло Петрович завжди з усмішкою вітався і розмовляв із працівниками. Взагалі він був гарною людиною. Зарплата на заправці досить пристойна, і працювати там було багато охочих. І ось якось приблизно два місяці тому Таня після прибирання сиділа на дворі. Час вільний. Тепер тільки прибратися перед самим кінцем зміни і вільно. Двері заднього входу відчинилися, і вийшов Павло Петрович. Можна присісти? Таня підхопилася. Звісно, чого ви питаєте? А ти чого схопилася? Сиди, я не кусаюся. Гарна погода сьогодні. Таня усміхнулася, сіла на місце. Так, коли весна йде, завжди здається, що погода гарна. А все тому, що холод і сніг набридли. Можливо, ти маєш рацію. Я все спитати хотів, а ти чого прибиральницею працюєш? Я чув, Лариса тобі кілька разів пропонувала в оператори перейти. І зарплата більша, і робота чистіша. Та я б із задоволенням, тільки через графік не можу. Донька в мене маленька, вона хворіє. Коли все добре, з нею Марія Іванівна залишається. А коли загострення, мені самій потрібно поруч бути. Ось ми з Марією Іванівною і працюємо. Дякую їй. Завжди назустріч мені йде. Міняємося, коли потрібно. Ось воно що. А що в доньки? Ой, не питайте. Ніхто з лікарів так до пуття й не зміг з'ясувати. Напади якісь, дихати нічим. Паніка і загалом багато всього. А лікарі руками розводять. Кажуть, що обстеження потрібне серйозне, але безкоштовно його не роблять. Сказали, що потрібно чекати перехідного віку, і тоді, можливо, все само мине. Дивні, звісно, лікарі. Ну, тримайся, все буде добре. Таня подякувала, а ввечері дізналася, що Павло Петрович виписав їй премію. Не сказав за що, просто виписав і все. Вона після цього його й не бачила більше. Але ось сьогодні він приїхав до неї додому, десь на околиці Львова. Таня, чесно кажучи, мало не знепритомніла. Спочатку, коли побачила його, а потім, коли почула, що він їй пропонує.
А пропонував він таке. У Павла Петровича син, йому майже тридцять. І сім років із тридцяти той сидів в інвалідному кріслі. Потрапив в аварію і відтоді, що б не робили лікарі, встати не міг. Через це впав у тривалу депресію, останнім часом навіть з батьком не хотів розмовляти. І ось прийшла Павлу Петровичу в голову думка, що потрібно сина одружити по-справжньому, так, щоб жити захотів, щоб боротися хотів. Павло Петрович, звичайно, не був ні в чому впевнений, але спробувати вирішив. І йому здалося, що саме Таня для цього ідеальний варіант. Тетяно, жити ви будете чудово, у вас буде все. Донька пройде всі необхідні обстеження, я пропоную роботу на рік, через рік ідеш у будь-якому разі, чи стане Станіславу краще чи ні, я тобі дуже добре заплачу. Це будуть мільйони гривень. Тетяна навіть слів не могла знайти від обурення. А Павло Петрович, мабуть, усе зрозумів. Тань, прошу тебе, допоможи. Погодься, це ж взаємовигідна пропозиція. Я навіть не впевнений, що мій син доторкнеться до тебе, але тобі стане легше від того, що ти вся така порядна, га? Тим більше, ти будеш офіційно одружена. Ну, уяви, що просто вийшла заміж не по любові. Прошу тільки про одне. Яке б рішення ти не прийняла, нехай ця розмова залишиться між нами. Зачекайте, Павло Петрович. Ну, ось мені просто цікаво. А ваш Стас, він на це все згоден? Чоловік сумно посміхнувся. Він сказав, йому все одно. Я збрешу, що в мене проблеми в бізнесі чи зі здоров'ям, чи щось іще. Просто мені потрібно, щоб він був одружений. Ось по-справжньому. Стас же завжди вірив мені, тож цей обман буде на благо. Павло Петрович поїхав, а Таня довго сиділа. У душі вона була обурена такою пропозицією, але прямі слова наче трохи згладили кути. Ось якщо розібратися, на що вона здатна заради сонечки? На багато що. А він? Він теж батько, й теж любить свого сина. Ще не закінчилася зміна, як Тані подзвонили. Танюшо, скоріше, у сонечки напад, та такий сильний. Біжу, швидку викликаю. Таня і машина з лікарями біля хвіртки опинилися одночасно. Ну де ж ви ходите, матусю? Лікар дивився на неї суворо. Я ж на роботі. Напад цього разу й справді був сильний. Таня боязко запитала. Може, в лікарню потрібно? Лікар, який приїжджав до них не вперше, втомлено промовив. А сенс? Ви ж чудово знаєте, що нічого вони там не зроблять, тільки дитину рознервуєте. Ех, вам би до Києва, у гарну клініку, до хороших фахівців. Через сорок хвилин лікарі поїхали. Таня взяла телефон, подзвонила Павлу Петровичу. Я згодна, у сонечки знову біда.
Наступного дня вони їхали. За ними приїхав сам Павло Петрович у супроводі молодого голеночолого чоловіка. «Таню, беріть тільки найнеобхідніше, все купимо». Вона кивнула. Соня з цікавістю розглядала машину. Велика така. Павло Петрович присів перед дівчинкою. «Подобається?» «Дуже. А хочеш поїхати на передньому сидінні? Усе-усе бачитимеш». «А можна? Я дуже хочу». Соня подивилася на маму, а та суворо сказала. «От побачать тебе поліцейські і випишуть штраф». Павло Петрович розсміявся, розчинив двері. «Застрибуй, Соню. Ми самі цим дядям поліцейським штраф випишемо». Чим ближче вони під'їжджали до Кончі Заспи, елітний район, тим більше нервувала Таня. Господи, ну навіщо вона погодилася? А раптом там якийсь неадекватний монстр. Павло Петрович помітив її стан. «Таню, заспокойтеся. У нас ще тиждень до весілля. Ви можете передумати. І ще, Стас – хлопець хороший, розумний, але ось зламалося щось у ньому. Та ви й самі все зрозумієте». Тетяна вийшла з машини, допомогла вибратися доньці, повернулася і завмерла. Це був не будинок, це був палац. А сонечка мовчати не стала.
Вона вигукнула. Мам, ми що, як у казці будемо жити?
Павло Петрович розсміявся і підхопив малу на руки. «Подобається? Дуже». До самого весілля Стас і Таня бачилися лише кілька разів за вечерею. Хлопець майже нічого не їв і майже не говорив. Скоріше, він просто був присутній за столом, а Таня нишком його розглядала. Симпатичний, в принципі, але блідий. Напевно, це тому, що просто не буває на дворі. Вона розуміла, він почувається не краще, ніж вона, і була вдячна, що Стас взагалі не торкався теми весілля. А в день урочистостей навколо Тані бігало, здавалося, чоловік сто. Буквально вчора привезли сукню. Таня, коли побачила її, так і сіла. Це ж скільки вона коштує? Павло Петрович усміхнувся. Тань, ти така вразлива, тобі краще не знати. Ти, до речі, подивися, що в мене є ще. І він дістав повну копію її сукні, тільки зовсім маленьку. Соню, підеш приміряти? Донька верещала так, що їм довелося вуха затуляти. Потім була примірка. Маленька принцеса поважно походжала по кімнаті в красивій сукні. У якийсь момент Таня повернулася і помітила Стаса. Він був біля відчинених дверей своєї кімнати, дивився на Соню і трохи усміхався. Кімната доньки тепер розташовувалася поруч із їхньою спальнею. Їхньою спальнею. Таня уявити не могла, що буде тепер. Павло Петрович запропонував їм поїхати в заміський будинок, але Стас негативно хитнув головою. «Дякую, тату, ми вдома».
Ліжко було величезним. Стас був далеко і начебто чіплятися до неї не збирався. Тож Таня, яка збиралася було не спати всю ніч, досить швидко заснула. Минув тиждень. Вони зі Стасом навіть розмовляли іноді вечорами. Він і справді виявився неймовірно розумним, а спроб зазіхнути на неї не робив. І Таня потихеньку почала заспокоюватися. Якось уночі схопилася, щось трапилося, у неї калатало серце. Таня кинулася в кімнату доньки. Так і є, сонечко мучив напад. «Стасе, допоможи, виклич швидку». Він уже в кріслі з'явився у дверях, швидко схопив телефон, а за хвилину прибіг заспаний Павло Петрович. «Я подзвоню Олексію». Лікарі на швидкій були їй незнайомі. Напевно, сюди їздили зовсім інші швидкі. Он костюми в них які, апаратура. А потім приїхав сімейний лікар. Доктори довго радилися після того, як напад закінчився. Таня була з донькою. Стас знаходився поруч. Він тримав руку дівчинки у своїй. «Тетяно, давно це в неї?» «Та від самого народження. Ми стільки разів лежали в лікарні, обстеження всякі проходили, але нічого. Саме тому тато Соні сказав, щоб ми не заважали йому жити». «А ти любила його?» «Напевно, але це було так давно, і тому погодилася на пропозицію батька». Таня здивовано підняла брови. Стас просто посміхнувся. «Батько думає, що я нічого не знаю, але я завжди читав його як відкриту книгу. Боявся, що правда, кого він мені знайде. А тебе побачив і здивувався. Ти ж зовсім не схожа на тих, хто згоден за гроші на все. І ось зараз усе наче стало на свої місця. Тань, ти не плач. Ми обов'язково вилікуємо сонечку. Вона в тебе молодець, не зламалася, на відміну від мене. А ти навіщо зламався? Ти розумний, красивий, ти хороший». Він усміхнувся. «Ось скажи, пішла б ти за мене заміж за такого, але за інших обставин?» Таня на секунду задумалася, потім кивнула. «Так, я вважаю, полюбити тебе набагато простіше, ніж багатьох із тих, хто бігає. Але річ зовсім не в цьому, не знаю, як пояснити». Стас усміхнувся. «Не потрібно нічого пояснювати. Знаєш, я чомусь вірю тобі». Через кілька днів Тетяна застала Стаса за дивним заняттям. Він дістав якесь незрозуміле пристосування і щось там робив. Ну, було схоже, ніби спортом займався. А це що? Це тренажер. Тоді, відразу після аварії, потрібно було проводити на ньому не менше трьох годин. Але я вирішив, що мені вже нічого не допоможе. А зараз, знаєш, соромно стало перед сонечкою, перед тобою. У двері постукали. З'явилася голова Павла Петровича. Можна?
Заходь, звісно, тату. Чоловік завмер на порозі, побачивши, чим займається син. Потім ковтнув, повернувся до Тані. Скажи мені, у тебе були важкі пологи? Та що таке? Розумієш, лікар сказав, що найімовірніше, сонечку тягли й пошкодили скроневу кістку. Вона зовні то зажила, нічого не видно, але ось усередині, всередині вона тисне на якийсь нерв. Не може бути, Таня сіла. І що тепер робити? Сльози швидко покотилися по її щоках. Так, не плакати. Лікар сказав, що це все не так уже й страшно, але потрібна операція. Вони приберуть те, що там заважає, і Соня буде звичайною дівчинкою. Але це ж голова, це ж небезпечно. Стас дотягнувся до неї, взяв за руку. Тань, ти послухай тата. Соня ж зможе жити без нападів. А дорого це? Павло Петрович подивився на неї здивовано. Це питання взагалі тебе не повинно хвилювати. Ти ж у сім'ї. Таня була в лікарні із Сонею. Операція пройшла добре. Їм пообіцяли, що через два тижні вони точно опиняться вдома. Вдома. І Таня зараз уже не розуміла, а де її дім насправді. Стас дзвонив часто, і вони подовгу розмовляли. І з нею, і із Сонею, та й узагалі. Тані здавалося, що вони знайомі сотні років. А час ішов, рік закінчиться швидко. І ось що тоді? Таня поки й думати не хотіла про це. Вони повернулися додому під вечір. Приїхав за ними Павло Петрович і був при цьому досить похмурий. Щось трапилося? Навіть не знаю, як сказати. Стас п'є другий день. Як? Він же в принципі не п'є. Ось так. Місяць на тренажері позаймався, психанув, сказав, що нічого не виходить. Таня увійшла до кімнати. Стас сидів без світла. Вона увімкнула люстру, стала збирати все зі столу. Ти куди це? Пити більше не будеш. Це чому? Та тому, що я твоя дружина, і мені не подобається, що ти п'єш. Стас розгубився, потім сказав. Ну це ж ненадовго. Соня тепер здорова, тож немає причин залишатися поруч з інвалідом. Таня випросталася. Ти хотів сказати з ідіотом, Стасе? Мені здалося, що ти сильний, що розумний, що все можеш. Але не могла я в тобі помилитися. Він опустив голову. Пробач, я, здається, не впорався. Ну, я то тепер вдома.
Може, спробуємо знову? Рік добіг кінця. Павло Петрович дуже нервував. Стас щойно почав самостійно стояти. Ходити ще не виходило, але доктори сказали, що такими темпами побіжить. А Таня? Їй скоро їхати. Може, запропонувати ще грошей? До кімнати на вечерю вийшла Таня, Сонечка і Стас на візку. «Тату, у нас для тебе новини». Він злякано подивився на них, потім тільки на Таню.
Їдеш? Так. Таня і Стас переглянулися. Тетяна похитала головою. Не зовсім. Та не томіть ви вже. Ти скоро станеш дідом. У сонечки буде братик або сестричка. Павло Петрович довго мовчав, а потім просто заплакав, притиснув усіх до себе й плакав.